Якщо у вашої собаки немає хвоста, то є інші індикатори, де можна зрозуміти, що ваша собака почула ваше зауваження. Це зменшення висоти тіла. Це або вуха опущені, або назад заведені, це або мордочка опущена, або е, погляд відведений, це зівок, зіває собака, це вона ж дубку так піджимає, да? Або вона сідає, або лягає, повертається боком, е, спиною до вас. Це і є мова тіла, де собака без хвоста показує, що вона почула ні, начебто образилась. І, типу, не лізе там, образилась собі, пішла кудись і лягла, лежить ображена. Оце і є, що вона почула ваше зауваження. Часто люди кажуть, що я не ругаю собаку, бо вона буде залякана і не буде довіри. Я вам поясню, друзі, наступне, що коли ви ругаєте собаку, це природньо для собак, коли вони один одному роблять зауваження. Це важлива вітка в їхніх відносинах. І якщо ви не робите зауваження собаці, значить ви не любите вашу собаку, значить ви не поважаєте цей рід. Е, до чого я веду? Я веду до того, що якщо ваша собака не знає, що таке ні, не опускає хвоста, то ваша собака тепер безсмертна. Вона тепер не буде боятися ні інших собак, ні інших людей, буде нападати, буде гавкати, буде агресувати і взагалі їй плівать на вибухи, наприклад, якісь. І це велика проблема, бо собака в таких відносинах, і якщо вона безсмертна, попаде скоро в біду. Ви ж цього не хочете.